Друзі, всім привіт, на зв'язку DREAM CAR, і сьогодні у нас знову свіженьке поступлення авто, цього разу з Німеччини. До вашої уваги всіма вами улюблена Honda C R V дві тисячі п'ятнадцятий рік на два і два надійному дизельному двигуні на коробці автомат. Друзі, а перед тим, як ви подивитеся це відео, я хочу вас попросити, щоб ви поставили лайк, підписалися на канал та натиснули на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Так, друзі, перейдемо тепер детальніше до самого автомобіля Honda C R V на два і два дизельному надійному двигуні на коробці автомат на максимальній комплектації. дві тисячі п'ятнадцятий модельний рік, на українські номера на реєстрацію буде ставитися як дві тисячі чотирнадцятий рік. І перейдемо до самої оптики: датчик світла, омивач фар, денні ходові вогні, протитуманні фари, система адаптивного освітлення, система управління дальнім та ближнім світлом, передні парктроніки, бампер також в дуже хорошому стані. Також, друзі, тут стоїть сама дорога оптика, яка тільки може стояти на цьому автомобілі. Є смужка для ледів під фарами, на фарах. Також зверніть увагу на колір автомобіля, такий коричневий, дуже дорого і дуже гарно виглядає. І також хочу сказати, що в нас є Telegram-канал, куди ми в першу чергу закидаємо автомобілі, які до нас приїхали з Нідерландів та з різних країн Європи. Тобто їх ще нема ні на Авторія, ні в Ютубі, ми їх в першу чергу закидаємо в Telegram-канал. Так що ссылка Telegram-каналу буде в описі, переходьте і підписуйтеся, щоб не пропустити свіженькі автомобілі. Також датчик світла, датчик втоми водія, датчик руху автомобіля, датчик втоми водія, управління дальнім і ближнім світлом, все присутнє на цьому автомобілі. Тільки подивіться, як гарно він виглядає. Також в автомобіля присутній спойлер, це дуже велика рідкість на цих моделях. Також зверніть увагу на самі диски, вони просто-просто ідеальні, як нові, не потерті, не, не подряпані. Також самі супорта також в дуже хорошому стані, і самі диски тормозні, без ніякої вироботки, також в дуже хорошому стані. Дуже гарно виглядає зі спойлером. Задній лівий стоп також в дуже хорошому збереженому стані, без царапин. Накладки C R V, задні парктроніки. Кришка багажника ляда також в дуже хорошому збереженому стані, без жодних сколів, без жодних царапин, без м'ятин, не потерта. В дуже хорошому такому стані. Також, друзі, додивляйтеся це відео до кінця. В кінці відео ми вам будемо показувати, як працює мотор на цьому автомобілі, як він заводиться, як тримає холості обороти. Все покажемо на цьому відео, так що додивляйтеся до кінця. Присутня камера заднього виду. Ще раз покажу вам спойлер, він просто також ідеальний. І криша без жодних ознак якогось граду, без жодних м'ятин. Дуже гарно виглядає автомобіль.
І також ще раз вам покажу, що присутні задні парктроніки. І задній правий стоп також в дуже хорошому збереженому стані, без сколів, без царапин. Друзі, в нас є послуга доставка авто по Україні, тобто якщо ви самостійно не можете приїхати за автомобілем через якісь ваші причини, то ми вам його доставимо. Також допомога в сервісному центрі ем ве ес присутня. Покажу вам ще титани з задньої сторони, вони також ідеальні, супорта, диски також всі в дуже хорошому стані, резина взагалі нова. Дуже хороший і гарний надійний автомобіль. Ідеально підійде десь їздити по лісі, по болоті, по горах. Дуже високий кліренс має. Також зеркало з правої сторони в дуже хорошому збереженому стані. І також ще покажу вам тут титан, також в ідеальному стані, резина також нова. Машина справді дуже виглядає гарно в тому кольорі. Коричнева на спойлері, на максимальній комплектації. Просто все те, що може бути максимальне в цьому авто, воно тут присутнє. І покажемо вам, що всі вікна рідні. Тут четверочка, це означає, що це чотирнадцятий рік, дві тисячі чотирнадцятий рік. Тут також дві тисячі чотирнадцятий рік. Всі вікна стоять оригінальні від Honda. Тут також не дуже добре видно, але також четверочка. Тобто дві тисячі чотирнадцятий рік. Оригінальне скло. Тут також не дуже добре видно, четверочка. І тут також дві тисячі чотирнадцятий рік. Тобто всі вікна на цьому автомобілі, включаючи лобове скло, всі вікна рідні. Також, друзі, покажемо вам автомобіль зсередини. Е, стоїть на ручках безключовий доступ, що додає комфорту. Також зверніть увагу на ліву карту дверей зі сторони водія, вона також в дуже хорошому збереженому стані, без ніяких потертостей. Функція пам'яті сидінь, підігрів сидінь, також ручка в дуже хорошому стані, кнопочки нічого не потерті, всі кнопочки працюють, всі вікна опускаються, всі вікна піднімаються. Також салон автомобіля в дуже хорошому збереженому стані, відповідає дійсності пробігу цього автомобіля в такому дуже хорошому кольорі. Автопарковка, автовідкривання багажника, противопробуксовка. Також руль в дуже хорошому збереженому стані, справді відповідає пробігу цього автомобіля, не потертий, не перешитий, мультикермо, панорамний дах, повнорозмірний панорамний дах на весь потолок. Також сидіння в дуже хорошому стані, мультимедіа, клімат-контроль, все присутнє.
Старт-стоп. Дуже хороша музика, сама дорога стоїть, ключ, підігрів сидінь. Також, друзі, хочу нагадати, що це сама максимальна комплектація, яка тільки може бути в цьому автомобілі. Переходимо до задньої частини автомобіля, до задніх сидінь. Задня ліва карта дверей також в дуже хорошому збереженому стані, всі кнопочки працюють, шкіра ніде не затерта, ручка також ідеальна. Сидіння не вимащені, не потерті, шкіра все цілесеньке, нічого не потріскане, також задній ряд сидінь, все в дуже хорошому та збереженому стані. Задній підлокітник, можна ставити якісь стаканчики, можна ставити каву та їхати з комфортом. Також покажу панорамний дах зізаду, дуже гарно виглядає. Також пороги автомобіля, все в дуже хорошому збереженому стані. Перейдемо до правої е, карти дверей зі сторони пасажира. Вона також в дуже хорошому стані, шкіра нічого не потерте, всі кнопочки працюють гарно, рівненько. Ручка в дуже хорошому стані, краска ніде не пооблізала. Все в дуже гарному стані. Пороги автомобіля також не потерті. Сидіння також в дуже хорошому стані, шкіра не потріскалась, відповідає дійсності пробігу цього автомобіля. Перейдемо до задньої частини автомобіля, до задньої правої карти дверей. Також в дуже хорошому стані. Гарненька, біленька. Ручки не потерті, кнопочки всі працюють. Також пороги автомобіля зізаду не потерті. Та сидіння з цієї сторони також гарні, біленькі. Все в дуже гарному стані.
Також перейдемо до багажника, до середини багажника. Е, зверніть увагу на кнопку автозакривання багажника. Зі середини багажник не потертий, в дуже хорошому стані лежать транзитні номера. Також аптечка присутня, аварійний знак. І також є запасне колесо та домкрат. І ще якийсь ключик. Дуже гарний і збережений багажник. Закриваємо багажник, тобто кнопка працює, багажник самостійно закривається тихенько, плавно. І перейдемо до самого, до того, як робить мотор, заводимо сам автомобіль і послухайте, як гарно і рівненько працює автомобіль. Завели його, обороти все тримає, обороти не скачуть, все дуже добре працює. Зараз підійдемо ближче до самого мотора і послухайте, як він гарно працює. Ну що, друзі, це відео підійшло до завершення. Кому сподобався автомобіль, то номер телефону буде в описі. Всім дякую за перегляд і чекаю ваших дзвінків.